От чесно, я не розумію такого свята, як 8 березня. Я його не святкую, я подарунки в цей день нікому не дарую. В мене є дружина, в мене є дочка, в мене є тьоща, в мене є мама, але я нікого не вітаю з цим святом. Бо в мене щире нерозуміння, чому виділяти якийсь окремий день для вітань. В цей день ніхто із жінок не зробив нічого для того, щоб його святкувати. Він просто народився жінкою, і то не по своїй волі. Розумієте? Я прихильник того, щоб святкувати лише ті свята, до яких ми причетні і до яких ми приклали якихось зусиль, щоб це сталося. Для мене 8 березня – це якесь свято ботів. Це для тих людей, які не розуміють, що радувати свою жінку потрібно постійно, а не один раз в рік. Тобто постійно дарувати якісь квіти, постійно дарувати якісь подарунки, постійно створювати якийсь оцей святковий настрій, до нього бути причетним, а не один день потерпіти, зробити жінку свою богинею, а всі інші дні не так. Ні. Я прихильник того, щоб якраз оцю магію сьогоднішнього свята розтягнути на весь рік, на кожен день, і кожен день робити щось приємне. Ідеш з роботи, принеси дружині якусь цукерку, якісь квіти, якийсь подаруночок. І кожна розумна жінка, вона має список бажань, в якому є мінімум 100 пунктів, і чоловік має цей список. Щоб чоловік знав, для чого він заробляє гроші і чим він може порадувати жінку. І я пропоную вести іншу традицію, що кожен чоловік частину від своєї зарплати просто відправляє прямо жінці на картку. Це буде набагато приємніше. А також володіє списком бажань своєї дружини і купує їй регулярно те, що вона хоче. Мені здається, це було б набагато крутіше, ніж раз в рік святкувати, робити якусь феєрію з цього свята і на другий день все забувати, бо і так один день потерпіли, досить, повертаємось до нормального життя. Що ви думаєте з цього приводу, як ви відноситесь до 8 березня, напишіть в коментарях.